Газ дорогий, а дрова купити ніде. Щоб люди не змерзли взимку, уряд ухвалив кар- кардинальне рішення. Заборонив лісництвам тимчасово експортувати деревину.
Чому, власне, виник дефіцит головного ресурсу для опалення в селі і в армії? Скільки зараз правлять за машину деревини і чи по кишені дрова пересічному українцю, розповість наша колега Віта Дробот.
Майже п'ята частина лісів України є недоступною. Мільйон гектарів у тимчасовій окупації, ще півмільйона заміновані, сто тисяч у зоні постійних боїв і ще приблизно стільки ж на території дислокації Збройних сил України. Відповідно, скорочуються і обсяги лісозаготівлі, а деревообробні підприємства фактично залишились без сировини. Щоб не допустити повного колапсу в галузі, уряд ухвалив екстрене і радикальне рішення.
Уряд ухвалив важливе рішення – тимчасово заборонив експорт необробленої деревини. Це необхідний крок, щоб подбати про людей взимку, зберегти роботу наших підприємств і зменшити навантаження на екологію.
Необроблену деревину або так званий кругляк переробляють на пилорамах, використовують у будівництві, меблевій та паперовій промисловості. Її дефіцит критично впливає на підприємства. У той час, як вони могли б працювати, вимушені простоювати або робити на мінімальних потужностях.
Експорт необробленої деревини означає, що у вас на території деревообробних підприємств не буде. У вас немає е, всієї інфраструктури, яка займається переробкою лісосировини. У вас немає меблевих, у вас немає деревообробних, у вас немає пилорам, у вас нічого немає.
Через дефіцит деревини страждають і мешканці приватних будинків, які опалюють їх дровами. Зараз вони активно готуються до зими, шукають дрова за прийнятними цінами, роблять запаси.
У нас дровник розміром два на півтора на чотири, і туди входить дванадцять складометрів дров. В минулому році ми заготовили вісім, і це було, ну так, дуже впритик, тому в цьому році ми трошки більше.
Цих соснових дров родині Наталії має вистачити на всю зиму. Обійшлися вони їй у п'ять тисяч гривень. Це надлісництво у Бориспільському районі. На семи з половиною гектарах лісу тут активно триває заготівля дров, бо ажіотаж чималий.
Найбільший попит на твердолисні. Так, саме на них, тому що вони дають найбільше жару, в них найбільший коефіцієнт теплотворності, тобто вони, ну, вважаються найкращими, але вони і коштують дорожче.
До твердолистяної групи дерев входять дуб, граб, клен, ясен. І коштують вони тисячу сто вісімдесят гривень за куб. Вільха і сосна дешевше – тисячу двадцять дві гривні. І це якщо самому забирати з лісу. Інакше треба заплатити ще за доставку – від чотирьохсот до восьмисот гривень. У цьому надлісництві цього року продали вже сімнадцять тисяч метрів кубічних дров для населення. Кажуть, їх вистачає і точно буде для всіх. Заготівля тут триватиме до кінця року. Єдине, що може вплинути на темпи роботи – це погода.
Осінь прийшла, починаються, звісно, дощі, трішки важче заготовляти, але в цілому об'єми в нас не зменшуються. Працюємо, як і працювали.
Тобто для опалення деревиною цього року вистачить. У державному підприємстві «Ліси України» переконують, за десять місяців цього року реалізували приблизно два мільйона метрів кубічних дров, і вони завжди є на продаж.
Загалом по підприємству постійний залишок дров складає сто сорок тисяч метрів кубічних. План підприємства – заготовити до кінця року ще приблизно п'ятсот тисяч метрів кубічних дров.
Тож люди можуть в будь-який час їх придбати. Такі дрова мають бирки, тому легко перевірити їх законність. Замовити дрова можна у найближчому лісництві. Також дрова легко оформити онлайн через застосунок «Дрова є». Після замовлення з вами зв'яжуться представники лісгоспу для уточнення деталей і доставки.